Кількість заражених вже сягнула десяти тисяч. І от у студполіклініці ка пе і хлопець із симптомами грипу. Івану зле уже кілька днів, захворів після мандрівки у Китай.
Мне очень плохо, голова раскалывается, температура утром померил тридцать восемь и девять, и тошнота беспокоит. К кому я могу обратиться?
Симптоми разом із недавньою подорожжю терапевта насторожують. Лікар підозрює у студента вірус Ебола. Терміново викликають санепідемстанцію. За п'ять хвилин біля кабінету працівники зі спецодягом. Лікар і медсестра переодягаються у протичумні костюми. За десять хвилин хлопця забирає швидка. Привезли у інфекційне відділення Олександрівської. Окрім студента, госпіталізують усіх, хто жив із ним у гуртожитку. Також персонал поліклініки. Серед усіх, хто загинув від еболи, найбільше саме медиків.
Чи він буде здоровий, чи, не дай Бог, захворіє, двадцять один день він звідси не вийде. І лікарі також, які вже його прийняли, також тут будуть жити на верхньому поверсі, додому вже не йдуть.
У потенційних хворих беруть аналізи і госпіталізують в ізольовані бокси. У місті таких більше ста тридцяти, за потреби можуть організувати ще п'ятсот. На щастя, медики лише розігрують легенду, аби у разі небезпеки бути напоготові.
Ми знаємо, що випадки інфікованих є в Польщі, Румунії, і тому, знаючи, що місто Київ є містом мегаполісом і більше п'яти тисяч людей кожен день прилітає в Київ за кордоном, ми повинні бути готовими в случаї випадку такої хвороби негайно реагувати, щоб поширення цієї хвороби не було.
На жаль, ліки від віруса Ебола ще не винайшли, тож перше, що роблять у разі виявлення хвороби – локалізація.
Вся швидка міста Києва, вона оснащена тими костюмами. Всі лікарні, які можуть бути в разі враження задіяні, вони також мають ці костюми.
Ми повністю готові до спалаху небезпечної інфекції і як для дорослого населення, так і для дитячого. Ці палати обладнані, вони повністю боксовані, ізольовані, які убезпечать пацієнтів від змішування грязної, брудної зони та чистої.
Навчаннями мер залишився задоволений. Механізм дій у разі лиха відпрацьований. Втім, про те, аби не пустити смертельний вірус до країни, має подбати держава. В Україні досі не заборонили рейси з Африки, де лютує Ебола. Діана Панченко, Богдан Бур'яненко, Юрій Росохай, Владислав Рахубенко, телеканал Київ.
Будемо сподіватись, вірус омине Україну, а от холодів нам не уникнути. У Святошинському районі столиці перевірили готовність техніки до снігопадів. Аудит проводили на ходу, всі машини проїхались проспектом. Як грали механічними м'язами борці з негодою, бачив Денис Зепсен.
Снігоприбиральні машини рушають проспектом Перемоги у колоні п'ятнадцять вантажівок та тракторів. Комунальники зізнаються, їхні механізовані помічники не новачки у зимовій роботі. Техніка дві тисячі шостого - дві тисячі восьмого років, пробіг поважний.
Виходять з ладу якісь узли, агрегати, але ми намагаємось ці агрегати ремонтувати. Звісно, складно, тим більше, що ми знаємо, що в цих умовах, коли обмежене фінансування.
Та влітку комунальники своїх помічників добре полагодили. На ремонт витратили півмільйона гривень. І щоб показати, що до будь-якої негоди готові, для машин влаштували своєрідний парад.
Дуже важливо, щоб техніка виїхала і показала свою бойову готовність, саме проїхавши по району, і ми тоді вже не сумнівалися в тому, що вона готова для того, щоб протистояти стихії.
Очікують святошинські дорожники ще п'ятсот тисяч гривень. За ці гроші на колеса хочуть поставити ще десять машин. Їм замінять гуму та акумулятори. Міська влада запевнила, гроші будуть, а за ними обіцяють і поповнення у снігоприбиральному парку.
Проведений тендер, сорок дві одиниці спеціальної техніки ми отримаємо вже протягом листопада. По всіх районах буде розподілено в залежності від потреби.
Святошину дістанеться чотири нових автівки, та навіть з поповненням технопарк районного ШЕУ буде комплектований лише на вісімдесят відсотків, а от палива вдосталь. Київські очільники запевнили, що бензин мають усі експлуатаційні бригади, тож тепер вимагатимуть від дорожників бути напоготові.
Якщо будуть порушники, це покаже вже е, саме перший снігопад. Я вважаю, що всі, порушників бути не повинно. Всі райони в однакових абсолютно умовах, непростих, але тих, які дозволяють, в принципі, справитися з будь-якою, з будь-яким завданням.
Одразу після променаду частина механізованих прибиральників рушила не в гараж чекати снігу, а на столичні вулиці наводити лад, бо це машини-трансформери. Денис Зепсин, Олександр Фенько, телеканал Київ.
З двадцять